Центр онкології на базі медичного центру «Клініка Мануфактура» – спеціалізований заклад повного циклу діагностики та лікування раку. Ми проводимо комплексне лікування раку, застосовуючи сучасні методи та сучасне обладнання експертного класу. З кожним пацієнтом ми прагнемо успіху в результатах лікування, його фізичного та емоційного комфорту від першого візиту в нашу клініку до реабілітації після завершення терапії. На першій консультації онколог проводить уважний огляд і детально аналізує медичні документи, призначає необхідне обстеження та дообстеження для постановки точного діагнозу. Надалі лікар відстежує результати лікування, призначає допоміжну терапію для підтримки організму. Комп'ютерна томографія. В нашому центрі працює сучасний багатозрізовий томограф Aquilion Lightning. Точність і функціональність нашого обладнання виявляють пухлини дуже малих розмірів та фіксують найменші зміни у прилеглих тканинах. Променева терапія суттєво підвищує ефективність всього протипухлинного курсу лікування. Завдяки поєднанню лінійного прискорювача променевої терапії Elekta Infinity та тривимірного планування за допомогою комп'ютерного томографа Aquilion Lightning вдається отримати тривимірне зображення пухлини та здорових органів і тканин, а відтак розрахувати опромінення безпосередньо пухлини та уражених нею тканин, зберігаючи здорові органи практично без променевого впливу. Онкохірургія – це досвід і висока кваліфікація онкохірургів у виконанні операцій і традиційними, і малоінвазивними методами. Апаратне оснащення операційного блоку забезпечує наших хірургів всім необхідним для видалення пухлин будь-якої складності. Хіміотерапія – незмінний етап в комплексному лікуванні онкохворого. Ми проводимо хіміотерапію і таргетну терапію, імунотерапію, гормональну терапію за сучасними міжнародними протоколами. Ми застосовуємо світові протоколи, розроблені для кожного виду злоякісної пухлини, але в кожному окремому випадку діагноз пацієнта та його індивідуальна програма лікування затверджується на онкологічному консиліумі. В медичному центрі працює цілодобовий стаціонар. Пацієнти, які потребують постійного медичного нагляду, отримують максимальний комфорт в одно- та двомісних палатах. В палатах інтенсивної терапії пацієнт знаходиться під цілодобовим медичним контролем досвідченої команди анестезіологів. Центр онкології в клініці «Мануфактура». Ми використовуємо весь арсенал новітніх методів діагностики та лікування ракових захворювань. Робимо все можливе, щоб повернути здоров'я нашим пацієнтам та забезпечити їм високу якість життя.